Добрий день, малятка. Ось погляньте, до мене прийшла Катруся сьогодні і хоче, щоб ми їй допомогли прикрасити платтячко для її мами. Ось погляньте, вона принесла два платтячка нам синього кольору і червоного кольору. І хоче, щоб ми їх прикрасили. А прикрашати ми будемо ось такими кружечками. Ось маленькими, маленькими і великими. Допоможемо Катрусі? Давай. Ось я беру великі кружечки на синє платтячко. Ось подивіться, так гарно прикрашаємо. Ось так. Ось так. Ось. Ось погляньте, як у нас виходить гарно. Ось кружечки ось так. Жовтого кольору, вони величенькі. Ось так ми прикрасили платтячко одне. А ось візьмемо менші кружечки. І тут будуть у нас кружечки різнокольорові. Ось такі платтячко у нас буде з різнокольоровими кружечками. Ось так. Ось. Зараз ось синенькі кружечки, бачите, є тут. Ось такі красиве різнокольорове платтячко буде. Подивіться, яке гарне виходить платтячко. Ось такі кружечки у нас будуть. Ось такі різнокольорові. Ось. Ну що тобі, Катруся, сподобались круж... платтячка, як ми прикрасили? Да, Катруся сказала, що їй дуже-дуже сподобалися платтячка. Дякую вам, малятка, за те, що ми їх прикрасили. А прикрасили ми.